Проект «Мій врожайний рік» націлений, аби підтримати родини внутрішньо переміщених осіб, сім'ї військовослужбовців та загалом мешканців сільських громад Хмельниччини. Суть полягає у тому, що учасники проекту безоплатно отримують садово-городній інвентар, а також матимуть змогу вирощувати врожай у теплицях.
Написавши колективне звернення, яке складає щонайменше 5 осіб, тобто представники з кожної зазначеної цільової аудиторії мають бути в даному колективному зверненні. Що їх має об'єднувати? Наприклад, одна вулиця або один населений пункт, або якісь інтереси. Можливо, це буде комунальні заклади на базі місця компактного проживання або освітнього закладу, де проживають внутрішньо переміщені особи або навчаються діти з числа внутрішньо переміщених або родин військовослужбовців.
Проект діятиме до кінця травня. Протягом цього періоду представники громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» проглядатимуть звернення, що мають вміщувати конкретний запит та контакт уповноваженої особи. З колективами, звернення яких підтримують, заключатимуть договір. Всього їх буде 50.
Визначте, який інвентар вам потрібен для того, щоб більш ефективно працювати на землі. Приклади інвентаря – це може бути будь-який садово-городній інвентар, який вам потрібен. Але приклади, наприклад, бензопила, мотокоса, подрібнювач гілок і так далі.
Окрім того, координуючі проекту надаватимуть консультації, юридичну підтримку і проводитимуть вебінари на тему.
Власне, наявного інструменту, тому що індустрія електроінструменту постійно оновлюється. Наразі ми говоримо більше про електроінструмент, тому що він екологічно безпечніший. І якби перелік такого інструменту буде надано нашій цільовій аудиторії, вони переглянуть і зможуть прийняти рішення, що найбільше їх цікавить. І також користування, інструкції з техніки безпеки будуть надані для безпечного користування.
Проект реалізовується у межах програми «Спроможні та сильні», що виконується фондом «Східна Європа» за сприяння Швейцарії. Всього виділили 1 мільйон гривень для півсотні звернень щодо інвентарю та 10 щодо теплиць більшого розміру і 20 меншого. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».